Усім добрий день, з вами дядько Сашко. І сьогодні буде копія на Артема Лаврика, нульова технологія обробітку, тільки в нього висівні культури, а в мене буде картошка. Проба, бо в мене такий трактор, що треба переходити на технології без обробітку ґрунту, бо таким трактором не сильно поробиш. Так, що в мене тут, дивіться, неорана земля 3 роки. Просто заложена була мульчою, 10 соток. Садив я гарбузи, чик-чик-чик, розгорнув мульчу, посадив гарбузи. Гарбузи, ну, в принципі нормальні. Так, а тепер я хочу попробувати картошку. Ось ми здвинули мульчу, як же правильно показати. Ось тут ще кусочок остався, квадратик. Так, мульчі. Ми грабельками здвигаємо мульчу на сторону, сажалкою садимо. Земля вже кругом суха. У мене там, де садили картошку, а тут під мульчою клей. Тобто влаги тут. Конечно, так диски не лізуть і рало. Ну, сама сажалка так не лізе глибоко, як, конечно, по поробленій землі, але дуже мокро. І ми тепер посадили, нічого не нагортаємо. Оце так як є. Застеляємо його мульчою, додаємо свіжої, слой 20 см. І побачимо, що з цього буде. Я в прошлому году тут 10 кущів положив, просто положив на землю і засипав мульчою. То 1 до 7 було. Одну посадив, 7 картоплин в кущі було. В цьому году попробуємо. Ну, тут півсотки. 10 на 5. Так, десь такий кусочок. Ну, ставимо палець вгору за експеримент. Я думаю, що щось та получиться. Та всім пока.